Десантник Максим Денисов – один із дванадцяти воїнів АТО, яким сьогодні на базі Центральної стоматологічної поліклініки Міністерства оборони України проводять реконструктивно-відновлювальні операції зубощелепної системи із використанням імплантів.
Діагноз пацієнта – вторинна адентія, тобто відсутність зуба в цього пацієнта, якого тільки що оперували, в нього було відсутнє два зуба, попередньо було поранення. Ну і, скажімо так, реабілітація наша стоматологічна, вона вже як є кінцевим етапом. Ну, бойця, бійця ви тільки що бачили, настрій добрий, оптимістичний і позитивний.
После операции хорошо себя чувствую, отлично. Операция прошла идеально, ничего не чувствовал. Тут врачи хорошие, делают супер.
Приблизна вартість однієї такої операції може сягати від трьохсот до півтори тисячі доларів США. Та нинішнім пацієнтам зубний сервіс обходиться безкоштовно.
Між військово-медичним департаментом і Асоціацією стоматологів України підписаний меморандум про спів... сумісну співпрацю по безкоштовному лікуванню, наданню стоматологічної допомоги учасникам АТО. Сьогодні буде проліковано дванадцять пацієнтів, встановлено шістдесят чи скільки імплантантів. Все це буде зроблено безкоштовно.
У нас існує е, прийом е, пацієнтів воїнів АТО, де ми чітко висліджуємо їхній діагноз, і коли в них вторинна адентія, е, ми рекомендуємо встановлювати дентальні імплантанти. Бо за допомогою дентальних імплантантів ми повністю проводимо реабілітацію зубощелепової системи, щоб не пропонувати знімні конструкції.
Чимало воїнів, які дістали тяжкі поранення голови та обличчя, нині потребують саме таких стоматологічних операцій. Допомогти їм зголосилися найкращі стоматологи нашої країни. Вони запевняють, з часом такі акції, а це, до слова, вже третя, мають перерости у системну допомогу.
То, чим ми сьогодні займаємося, стоматологічна імплантація, на жаль, до цього часу трактується ще, що це є щось надзвичайне для певної категорії людей, що пов'язано тільки з естетикою. Імплантація, перш за все, повинна ввестися в стандарт надання стоматологічної допомоги, особливо військовим, особливо тим, хто має поранення.
Марія Сальнік, Володимир Стройков, Військове телебачення.